Звіти за минулий рік, хід регіональних програм та реалізація реформ. Цим питанням депутати Чернівецької обласної ради присвятили майже цілий сесійний день. Загалом ж планували розглянути тридцять вісім господарських питань. Але чи встигли, розкажу згідно порядку денного. Вітаю, це депутатські дискусії з Оленою Крячко. І цей випуск присвячуємо першому пленарному засіданню дев'ятої сесії Чернівецької обласної ради восьмого скликання. Засідання пройшло під головуванням Олексія Бойка.
Україні сьогодні скликано пленарне засідання дев'ятої сесії обласної ради восьмого скликання.
У роботі сесії взяв участь народний депутат України Валерій Божик.
Сьогодні згуртована, мені здається, за цю каденцію, як ніколи, Верховна Рада. Так само ми маємо бути згуртовані в регіоні. А тут важлива співпраця і депутатів всіх рівнів, і державних військових адміністрацій, і правоохоронців, і всіх державних органів. І якраз з цим питанням, в розрізі цього, я б хотів звернутися до нашої буковинської влади, до Руслана Васильовича, до Олексія Сергійовича. Знаєте, я сьогодні піймав себе на думці, що на Буковині з'явилася надія, що виконавча і представницька влада будуть крокувати разом.
Засідання було довгоочікуваним не лише через перерву, а й тому, що буковинські депутати вже давно хотіли познайомитися з новим очільником області та його командою. На відміну від попереднього очільника ОВА, Руслан Запаранюк пообіцяв дружити з усіма депутатами і від них очікує аналогічної поведінки.
Звернутися додатково до вас. Налаштований на конструктивну роботу з кожним із депутатів і взагалі з депутатським корпусом, адже ми, знаходячись тут, у нас, в мирній Буковині, повинні виконувати свій обов'язок і так само віддавати свій борг нашій країні злагодженою роботою. Для того, щоб ті люди, які знаходяться у нас на Буковині, і ті українці, які боронять нашу країну, відчували, що ми тут не просто е, виконуємо якусь функцію, а дійсно захищаємо нашу країну на, е, нашим обов'язком, знаходячись тут і працюючи активно на користь наших громад.
Депутати не бачилися давненько, тож вирішили привітати всіх з досягненнями, вручити грамоти та нагороди тим, хто цього заслужив. Ну і привітали іменинників, щоправда, про одну з них забули. Втім, депутатку Ольгу Кобевко це не засмутило, і вона нагадала про себе та врешті-решт отримала привітання.
Вам готували сюрприз, але бачите, ну так вже вийшло.
Я думаю, я думаю, як ця ситуація сьогодні розв'яжеться.
Депутатка відзначилася на сесії не востаннє. Трохи згодом пані Ольга розкритикувала звіт очільниці обласного департаменту освіти Оксани Сакрієр. Щоправда, підтримки серед депутатів не знайшла, але, здається, й не дуже хотіла. Бо, виплеснувши своє невдоволення, Кубевка вийшла з сесійної зали, навіть не намагаючись почути коментарі на свій виступ. До розгляду питань депутати йшли довго, бо звітів накопилося багатенько. Найбільше питань у депутатів виникло до очільника обласного департаменту охорони здоров'я Олега Чорного, який, між іншим, на сьогоднішній день вже пішов з посади, кажуть, за згодою сторін.
Путильська на сьогоднішній день розглядається як перехідна лікарня. Тобто ми говоримо про що таке кластерність. Кластерність – це маршрутизація пацієнта, ургентного пацієнта. Є маршрут пацієнта, його везуть в самий ближчий заклад охорони здоров'я, який може надати якісну медичну допомогу. Але є зовсім інше ще поле. Є реабілітація, є паліатив, є хоспіс, є догляд за пацієнтом довготривалий. Тому Путильська лікарня також може в цьому ракурсі досить себе непогано проявити.
Дякую. Є ще запитання?
Напередодні цього пленарного засідання професійно обговорити цю доповідь. Насправді ці питання надзвичайно складні. Складні, тому що переплітаються і фахові питання щодо управлінських рішень в галузі охорони здоров'я, і взагалі соціальні питання, політичні питання, інтереси всіх громад, які входять до Чернівецької області, тут задіяні.
Актуальним виявився і виступ дорожнього господарства області, бо ж там і про черги на кордоні, і про Глиницький міст, і про те, чи буде чим рятувати дороги взимку, бо, кажуть, технічну сіль дістати нині дуже важко.
Підготовка техніки на сьогоднішній день складає десь відсоток готовності сімдесят відсотків. До першого листопада ми маємо підготувати повністю всю техніку. Крім того, планується залучити згідно додаткових угод додаткову техніку в кількості двадцять шість одиниць. Основним питанням і на сьогоднішній день проблемою, на жаль, є підготовка протижеледних матеріалів. Сіль – це сьогодні є заготівля солі є сьогодні проблемою, так як багато років фактичним монополістом по поставці солі в Україні, технічної солі для протижеледної обробки, був Артемсіль. І в зв'язку з війною З Росії. Сьогодні поставки солі за солі ну, практично неможливі. Черги сьогодні сягають тридцяти кілометрів і більше навіть. В чергах ці, ці вантаж, вантажівки, які стоять на, фактично на проїзній частині, не то що вже майже почали процес руйнування дороги, да, і він вже спостерігається, ну, і, і активізується, на жаль. Питання відстою цього транспорту і питання вирішення цієї проблеми було на рівні і уряду, і було доручено і Укравтодору, і Міністерству інфраструктури цим питанням курірує безпосередньо.
Ми всі зараз з нетерпінням чекаємо відкриття додаткових пунктів переходу кордону, особливо, ну, мене цікавить Красноїльськ. Але з великою тривогою ми чекаємо так само на утворення чергових черг, фур, важких автомобілів, які прийдуть. Сторожинець абсолютно не готовий до пропуску цих автомобілів ні з якого боку, ні через Ровчу, ні через Петрівці, ні через саме місто Сторожинець, де один міст стоїть напівзруйнований, другий тільки відновили, але доріг взагалі нема, об'їзна одна і друга відсутня повністю, і саме головне, а чи передбачено на цих дорогах зараз, які будуються, які такі дорогі, площадки або місця стоянок для цих е, важких автомобілів, де буде така сама черга? Чи буде так, як на Порубному, все узбіччя буде зруйновано в перший день? Дякую.
Ну, давайте то з останнього. Значить, ну, проектом ремонту під'їзної до, під'їзної до Красноїльська не передбачено влаштування площадки.
Я робив вісімнадцятого лютого запит по Глиницькому мосту. Дайте мені, будь ласка, відповідь, де знаходяться конструкції цього моста. Ну, кошторисна документація, я так розумію, що вона зараз поки що не актуальна і навряд чи буде фінансування. Але я хотів би знати, де саме знаходяться конструкції і які перспективи по цьому мосту.
Металеві конструкції, які, які були розібрані, це є матеріал, ну, тобто, які враховані в вартості виконаних робіт. Тобто підрядник його ну, розібрав, порізав, здав, я не знаю, що, ну, я не знаю, що він з ним робив, це його питання.
Я зрозумів, ну хто приймав рішення по розбіру? Раз. І от мене ще цікавить конструкції, той металолом, там, скажімо, конструкції металеві, які розбирались, враховувались в рахунок виконаних робіт. По якій вартості? Тому що ну, тут, тут, тут іде, і, і, ну, де вони зараз?
Володимир Васильович,
Тому що ну, не може бути, там нормально були конструкції.
Питання Глиницького мосту обговорили з головним прокурором.
Кримінальне провадження є, я його особисто заслуховував десь понад півроку назад. Мова йде про те, що підрядник, я не пам'ятаю назви, зробив робіт більше, ніж йому заплатили.
І там іде проблематика фінансування. Я, якщо вам ну, цікаво і більш предметніше, можете звернутися, я вам надам всю інформацію.
Відповідь мене, відверто кажучи, трішки здивувала, тому що вона була в плані, що відкрите кримінальне провадження в плані розрахунку із підрядником. На мій погляд, площина розгляду цієї кримінальної справи, ну, невірна, тому що повинно бути не в плані розрахунку з підрядником за виконані роботи, а в плані взагалі самого проекту. Тому що ми передбачали в бюджеті на двадцять перший рік тридцять дев'ять мільйонів на ремонт, на реконструкцію моста. В результаті сам кошторис збільшився до ста дев'яноста мільйонів, і в кінцевому вже варіанті міст взагалі розібрали. Тобто була не реконструкція, а демонтаж і побудова нового.
Звіт прокуратури області затронув ще багато важливих кримінальних проваджень, які цікавлять буковинців. І тут деякі депутати були також неабиякі уважні. Ну дійсно, де та за що на тебе очікують кримінальні провадження.
Ви зазначили, що особа, яка перекидає, вона не несе відповідальність, а та тільки, який дає на наводку, наводку.
Іван Миколайович, дивіться, да, зараз роз'ясню, щоб просто розуміло. Стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України звучить: організація незаконного перетину державного кордону, кома, участь в організації. Про що йде мова? Що особа, яка, е, ну, давайте приклад. Е, ті, хто, ну, от, от зараз повідомлю, все ви правильно зрозуміли. Той, який організовує перевід, тобто та особа, яка каже, я знаю дорогу, я вас переведу, це кримінальна відповідальність. Ті, хто просто користується його послугами, не кримінальна відповідальність. Це просто адміністративна відповідальність.
Ну так про ну, того я хочу, багато чого не хочу сьогодні сказати стосовно участі правоохоронної системи і взагалі у цій, у цій, яка...
Іван Миколайович, я вас прошу, кажіть. Я, ну, я задум.
Я, я, мені приємно те, що ви, е, як би сказати, кинули заклик депутатам е, мати особисті зустрічі з вами і проінформувати, і, можливо, казати, можливо, якусь інформацію про те, що відбувається, да? Це позитив. І є питання, які дійсно хотілося, щоб індивідуально вам.
Будь ласка, Іван Миколайович, заходьте, я, я всіх запрошую. З приводу флагштока. Е, ну, є такі речі, які не можна говорити е, ну, от, на, на загал. От. Да.
Флаг, ну, <laughs> дивіться, е, е, я думаю, вам треба, ну, е, подивитись, тут є певні, ну, ар- хто там виділяв кошти, за чиї кошти будувалися, вони ж мають прозвітувати, він зданий в експлуатацію чи ні? Ну, ні, ну от, так. Дивіться, ну, наскільки я володію інформацією, цей об'єкт не зданий.
Наостанок затвердили звіт про виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять перший рік і заслухали інформацію про використання коштів вільного залишку загального фонду обласного бюджету. Запевнили, що залишилося сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень. сорок п'ять з них перерахували до резервного фонду, де вони зараз і перебувають. Крім того, купували кисневі станції для лікарень, виділяли кошти для потреб підрозділів територіальної оборони, а залишок освітньої субвенції спрямували на оплату праці педагогів.
Основні наші об'єкти такі дороговартісні – це дорога О двадцять шість нуль сорок дев'ять Петричанка, станція Водул-Сире. вісімдесят сім мільйонів гривень ми спрямували у двадцять першому році на цю дорогу. Також О двадцять шість нуль п'ятнадцять Станівці, Петрашівка, Байраки, Велика Буда, Годинівка, двадцять чотири мільйони гривень.
Депутати встигли розглянути сімнадцять питань порядку денного, але через повітряну тривогу були змушені екстрено завершити перше пленарне засідання. Коли повернуться до сесійної зали, обіцяли сказати пізніше. Тож сподіваємося, незабаром побачимося.